Друзяки. Друзяки, всім привіт. Е, давно ми не бачились з вами. Ех, яка в нас ситуація? Коротше, предложили ще трошки зерна нам взяти. От, поїхав я, ну, трошки зараз взяв зерна, ну, пару днів назад взяв. Коротше, беремо по чотириста кілограм, бо в машину багато не влазить. Зараз вам покажу скільки. По чотириста кілограм кидаю, щоб не було тяжко їй. От, і ще, ще два рази треба буде поїхати забрати. От. Що по зерні? По зерні на сьогоднішній день брав я пшеничку по сім гривень. Ну, сім тисяч тонна виходить. Ну, далі зараз я вам покажу, що у нас там, скільки ми взяли, як, розгрузимося і далі з вами ще поговоримо. От стільки взяли ми, отак от ми трошки її пригрузили, звісно, нашу машинку, но ну нічого, роботяга, хай работає. Трошки сюди, трошки в салончик закинули. От, ще осталось чотириста кілограмчиків, ой, чотириста, ще два рази по чотириста, вісімсот кілограмчиків забрати. А, таке, зараз все розгрузимо. Десь, наверно, от сюди в ящичок, зараз трошки в ящик висипемо. Такий у нас ящичок. Ящичок зараз сюди розгрузимо, коротше, його. Трошки в ящик, трошки поставимо, все одно молоти буду. От, і покажу вам, от така ситуація. І покажу вам складу млиночка. От, того, що я вам показував в прошлих відео. Ну, побачимо, скільки він за годинку б'є, скільки в ньому буде производительність його, бо там пишуть <laughs> по паспорту триста двадцять кілограмів, ну, смотря яка певна сітка стоїть. Ну, візьмемо небагато, наприклад, кілограм п'ять. І побачимо, скільки він буде бити. Ну, далі все, йдемо розгружатися. Далі буде. Так, розгрузили ми наше зерно, друзяки. Е, казав вам за млиночка. Зараз будемо його збирати і будемо дивитися, скільки він буде бити е, у нас. Е, ну, візьмемо, я ж кажу, кілограмчиків п'ять, засічемо, скільки він вдарить кілограмчиків п'ять, скільки він переб'є, і посчитаємо, будемо бачити, скільки в годинку. Поставимо сіточку, ну, зараз я вам все покажу. Коротше, такий млиночок. От прийшов млиночок нам бошовський. От його паспорт. Зараз подивимося, скільки в нього тут написано, що в нього написано. Не прийшов, то нам, коротше, подарували, да, по новій почті він прийшов, цей млинок, я в прошлих відео говорив. Так, що в нього написано? двісті двадцять напруга, потужність чотириста двадцять ват. От, бачите, виробництво триста двадцять кілограмів година, оберти три з половиною тисячі обертів в хвилину. Значить, не знаю, як триста двадцять кілограмів він має вдарити цей млинок. Ну, прийшли отакі сітки, теж з ним в комплекті. Можливо, смотря на які сітці. Ну, я поставив сіточку. Ну, от, якщо видно, мабуть, двоєчка це.
От. Зараз ми його будемо збирати. Я вже трошки його, коротше, уплотнитель тут поставив на нього. Зараз будемо ставити таку штучку. Цю. Закриваю тут типа для кукурузи ще є, щоб воно било, але воно нам не потрібно. Так, що там йде в комплекті ще з ним, зараз будемо бачити. Ну, йдуть болтички, щоб кришку закручувати, йдуть саморези, щоб прикручувати цей бункер. І ну, йдуть, да, йдуть від руки закручувати, от такі от ці. Ну, класно придумано, звісно, від руки, тому що буває заб'ється і гратися ключом, то довгенько, так рукою крутнув, почистив і далі працюю. Так, коротше, зараз я його зберу і далі все будемо будем пробувати бити, зважимо зерно з вами, побачимо скільки, засічемо, засічемо час і будемо бачити, скільки він цей млиночок б'є. Так, зібрали ми млиночка. Так він виглядає. Це типа штука для кукурузи, я так поняв, така заглушка. Типа качани тут молоти, но ніхто їх молоти не буде, там ці качани. Нам хватить і зерно. І в мене от такий старенький мій стоїть млиночок. Це він закутаний, типу, щоб пилюка не йшла. Ну, зараз тут закутувати не будемо, попробуємо скільки. Значить, дивіться. Зараз беремо кілограм п'ять, зараз зважимо відро. Так, бачите, по нулі зараз ударимо. Так, по нулям. Важимо відеречко. сімсот шістдесят грам відро. І зараз от я розмішав ячмінь з пшеничкою, якщо вам видно, видно, да? І зараз візьмемо п'ять кілограм, насипемо, щоб... Ну і далі можна буде висчитати, скільки він там примерно б'є. Так, що ми дивимося. Треба нам п'ять сімсот, щоб було. Три мало. Так. Так. Так, давайте зараз подивимося. п'ять сімсот шістдесят, щоб було, щоб так чесно було. Опа. п'ять триста, ще трошки додати і буде нормально. Побачимо, скільки він, скільки він нам зробить за цих шість, трошки вберемо, щоб було все по-чесному.
Так, чикс. Ой. Так, чикс. п'ять сімсот, ну п'ять вісімсот, плюс-мінус пару грам там уже. Считати не будемо. Так, давайте зараз його засипемо. Будемо запускати, візьмемо секундомір, типа на другому телефоні, будемо бачити. Так. Ну все, прибив, коротше, я його, тому що він не був прикручений, я трошки там гвоздиком його закріпив, щоб <clears throat> зробити це все, показати. Так, дивимося на часи. тринадцять нуль шість. Зараз будемо його запускати. Значить, сюди, як ви знаєте, п'ять кілограм засипано. тринадцять нуль шість. Давайте так будемо зараз включимо і відкриємо, як буде чотирнадцять, ой, тринадцять нуль сім. Зараз почекаємо, буде тринадцять. Ну, побачимо скільки, не знаю. <clears throat> Як він себе покаже, цей млиночок. Інтересно. Буде цікаво. <clears throat> Так, тринадцять нуль шість. Так він працює, вроді не гуде сильно. Зараз будемо бачити. тринадцять нуль сім. тринадцять нуль сім ще. Ну і будемо пробувати по-разному його. Все, погнали. Трошки я його на всю лупанув. Дав багато йому. Трошки хай розмелиться. Трошки менше треба заслонку відкривати, а то пішла сильна подача, почав глохнути. Побачимо, яку фракцію буде бити. Так, так, трошки пилить, тому що не покручував. Зараз подивимось. Ох, трохи сильно буде. Так, запустили тринадцять нуль сім. Вже минута пройшла. Трошки треба накрити. Це дуже пилить.
Три чуть-чуть. Треба все дойти до того, як заслонку відкривати, на якій відкриєш більше, починає глохнути. Побачимо, що Бош робить. Аля Бош. Ну, забирає так непогано. Дві минути. І тут ячмінь, ой, ячмінь, да, з пшеницею пополам. Два з половиною, ну там розмішано було плюс-мінус. Так. Ще кілограмчика полтора осталося. І пройшло у нас того три минути. Ну, забирає непогано зерно. Лежить так хорошенько. Так. Ну все, друзяки. Выключаем. И по времени одинадцять минут. Було сім. Получается чотири минути. п'ять кілограм, чотири минути. Значить, п'ять кілограм сорок минут, п'ятдесят кілограм. Ну, кілограм шістдесят за час на сіточці, двоєчці оцей млинок вдарить. шістдесят кілограм в годину, ну, кілограм сімдесят можна вийти троєчку поставити. Зараз побачимо, яку він б'є фракцію нам.
От. Ні, тут не видно, отак от покажемо. Ну, отак. Ну, в принципі, в принципі, непогано б'є. Ну, як бачите, триста двадцять кілограмів в годину він, мабуть, буде бити, ну, десь от такою сіткою. <laughs> Плюс-мінус. Ну, коротше, б'є так само, як всі млинки. Отак. Ну, от такий нам подарували, естественно, ми не відказались, звісно. Нам пригодиться. У нас є он старенький наш. Ну нічого, треба буде більше молоти, запустимо два. Будемо двома, кстати, можна попробувати, як вони два будуть від одної розетки працювати. Працює цей. Запускаємо цього. Ну, в принципі, працюють. Два штуки в кучі може працювати. Якщо треба буде більше намолоти, за час можемо і двісті кілограмів, до двохсот вийти, сто п'ятдесят, сто шістдесят запросто можемо вийти. Ну, от такий нам млиночок подарували. Бош. <laughs> Який він там Бош. Ну, ну нічого, ми довольні, кстати, конечно, класно. Дякуємо. Ну, от таке він б'є зерно. Ну, от таке. Ой, як я вже. О, де мельче б'є, де більше б'є. Ну, от таке зерно. Отак, я ще, як я ще казав, нам ще треба буде забрати вісімсот кілограмчиків зерна. Ще треба буде, да, як я говорив, вже забрати вісімсот кілограм, поїхати. Ну, ціна, звісно, не втішна. Але ми вже з вами поговоримо про ціну, про свинок наших, про все остальне, коли вже, скажімо так, ну, в следующому відео, мабуть, я вже розкажу, як ми вбирали своїх свинок, тому що ми їх не здавали. Ми здали тільки, як ви пам'ятаєте, до Нового года. Двоє тих більших, далі ми не здавали. Ну, вже в слідуючих відео поговоримо. В цьому відео просто я хотів показати вам, який у нас млиночок. Так, друзяки, всі ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікавенько. Все, всім пока.